Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторення геометрії. Задача. Бісектриса кута D прямокутника ABCD перетинає сторону АБ у точці М. Причому BM дорівнює 5 см, AD 3 см. Знайдіть периметр прямокутника. Пробуйте спочатку самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Розв'язання починаємо із малюнка. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно знайти ще оцей відрізочок. Тоді ми зможемо обчислити половину периметра, а оскільки протилежні сторони у прямокутника рівні, то легко обчислити і весь периметр. Як знайти цей відрізочок? Кут МДЦ і ДМА рівні, оскільки це різносторонні кути, утворені паралельними ABCD і січною МД. Ось оцей кут і от оцей кут рівні. Ми одержали, що в трикутнику МАД два кути однакові. Це означає, що трикутник МАД рівнобедрений з бічними сторонами АМ і АД. І ці бічні сторони за означенням трикутника рівні. Це означає, що відрізок АМ також дорівнює 3 см. Тепер можемо обчислити периметр прямокутника. Спочатку обчислимо суму цих двох сторін. 3 додати і цю сторону 3 плюс 5. І це перемножити на 2. Дорівнює 6 плюс 5 – 11, множити на 2 – 22 сантиметри. Ось така задача. Простесенька. Родзинка цієї задачі полягає в тому, щоб використати властивість кутів, різнобічних кутів, утворених паралельними і січною. А з цього далі випливає, що трикутник оцей рівнобедрений, а з цього випливає, що ці дві сторони рівні, і далі вже справа техніки. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.